Одеський аеропорт слід повернути місту. Від імені городян цього домагається місцева організація партії «УДАР» Віталія Кличка. Активісти політичної сили вважають, що провладні депутати міської ради просто вкрали підприємство в одеситів. Розпочато кампанію зі збору підписів під вимогою його остаточного повернення у комунальну власність.
Перші червоні намети партії «УДАР» з'явилися на розі вулиць Космонавтів і Філатова та на площі Незалежності. Члени ініціативної групи поясняли одеситам, що скоїла місцева влада. Як з'ясувалося, майже всі городяни не знають правди.
Год назад шестьдесят два подонка из Одесского городского совета, шестьдесят два мерзавца-депутата проголосовали за то, чтобы Одесский аэропорт был украден у одесситов. По-другому это невозможно назвать, потому что сейчас, когда мы начали анкетировать одесситов, мы убедились, что девяносто пять процентов, девяносто пять человек из ста понятия не имеют, что Одесский аэропорт им больше не принадлежит. Это означает, что формально здесь полностью подходит это действо под статью Уголовного кодекса «Кража».
Аеропорт був переданий приватній компанії, що зареєстрована аж на Віргінських островах і має статутний капітал лише у тисячу гривень. Спритні бізнесмени отримали сімдесят п'ять відсотків підприємства на тридцяти гектарах землі і за рік не зробили майже нічого для його реконструкції. Міський бюджет втратив сорок мільйонів щорічного доходу.
Мы соберем подписи и будем настаивать, чтобы те депутаты Верховной Рады, которые пройдут от партии «Удар» Виталия Кличка, инициировали этот вопрос, писали депутатские вопросы и обращения, и все-таки довели до сведения всех, что это незаконная, совершенно незаконная операция, что это кража. И аэропорт необходимо вернуть одесситам, чтобы он городу Одессе приносил прибыли.
Від зібрання підписів до повернення аеропорту, а тим паче до покарання винних – великий шлях. Одеська організація партії «УДАР» сподівається, що їй вдасться довести розпочате до кінця разом із небайдужими городянами, бо саме громада має бути господарем у місті. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».